Червоний, рожевий та навіть жовті кольори – це все помідори. У вересні вони найсмачніші та найбільш доступні. У Європі тривалий час вважали, що помідори отруйні, тому вирощували їх лише як декоративні рослини. Сьогодні ж існує безліч сортів томатів, від дрібних чері до м'ясистих гігантів, і кожен має своє призначення.
Помідорки є різні. Ну, по-перше, вони всі наші домашні, місцеві, вінницькі, є рожеві, жовті, коричневі, це салатні помідорки, сочні, є більш м'ясисті, рожева, наприклад, сливка така і жовта. Є на закрутку червоні помідорки, теж сливочка, хто полюбляє, хто полюбляє кругленька помідорка.
Чері домашні, ви бачите, дуже гарні, дуже смачні. Я даю пробувати даже.
Ммм, яка солодка. Дуже смачна. Угу. Одразу ще одну. М-м. Прийду додому, буду готувати салат. Серед усього розмаїття томатів на ринку є особливий сорт, який завдяки своєму незвичному кольору став справжнім фаворитом серед покупців.
Мадрид. Дуже е, чудова помідора. Садимо її вже третій рік. Дуже подобається нашим покупцям. Е, не лише своїм смаком, але і зовнішнім виглядом особливим. Тому що всередині вона жовта з червоними такими прожилками. Але ну, мінус такий є, що ґрунтова помідора, не маючи е, мікроклімата, такого як тепличні помідори, тріскається, дуже е, реагує на погодні умови. Якщо перезволоження йде, клітини лопають і тріснута, але смак її ну, дуже-дуже чудовий.
Помідор має свої ознаки стиглості. Саме вони підказують, коли він найсмачніший та готовий до споживання.
По-перше, треба дивитися знизу, щоб вона не була зеленою взаді. Це саме головне. Якщо вона зелена і тверда дуже, вона буде зелена і внутрі. Навіть вона буде зверху, наприклад, жовта чи розова, а якщо вона дуже тверда, вона буде зелена всередині.
Багато хто, повернувшись із ринку, одразу ставить томати в холодильник. Та продавчиня Марія запевняє, це не найкраще рішення.
Я б не радила в холодильнику зберігати, тому що вони е, втрачають свій смак, ну не так смак, як от запах, тому що в холодильнику все одно воно напітується. Краще поставити десь в тумбочку, щоб було темненько, тому що є хибне враження, що там на підвіконні поставити помідори, щоб вони там дозрівали, якщо бурі. Ну це невірно, вони повинні бути в темному, теплому місці, то тоді вони будуть добре зберігатися. А якщо ви хочете, щоб довго, звичайно, там на тиждень їх залишити, десь поїхати, то тоді краще в холодильник.
Хтось купує їх для перекусу просто з хлібом і сіллю, а хтось для легких овочевих салатів, адже помідори додають стравам свіжості та соковитості.
Обожнюю помідори, люблю їх квасити і квашую їх в п'ятилітрових відрах, ну, приблизно двадцять-тридцять відер, тому що в мене мої квашені помідори всі люблять, я люблю їх роздавати. Ще й в мене дуже просять друзі, родичі, тому помідори це в мене, знаєте, от якраз я сьогодні купую різні пучки на те, щоб заквасити огірки, а пізніше будуть помідори.
Волове серце люблю. Е, Ці е, маленькі, як я їх називаю.
Чері.
Ні, не через, а ще є такі. Толстой, я їх закриваю в баночки. У мене дуже багато теж на дачі, то багато є, да, да, да.
Аджику. Сиру аджику зараз можна робити, вона дуже смачна. Там йде хрін, помідора, часник. Ну, помідора йде м'ясиста, щоб вона не була водою, аджика, а вона йде м'ясиста помідора.
З помідор готую борщ. Це помідори готую, нарізаю скибками, потім чесночок і перець. Це як закуска. А потім помідори запікаю в этом, или в духовке, или на гриле. Ну, еще що, салат роблю, греческий, <laughs> український.
У мене мама готує, бо я вирощую і продаю. Але ми робимо так і заправки, і борщові заправки, і сок томатний. Ми дуже полюбляємо зимою пити. Це все робить мама.
Обирайте ті, що вам до смаку, насолоджуйтесь свіжими томатами та додавайте яскравих фарб до вашого столу.